Малюкові було дуже шкода Карлсона, але батькові конче був потрібен мотор для човна. Викликала вчителька до школи батька Петрика і каже: Ваш син абсолютно не вчить уроки, поводиться погано, каже вульгарні речі. В якому сенсі? Я запитала, у кого з тварин найбільше яйця, і він мені відповів, що у слона. А, а що, хіба це неправильно? Ні, найбільше яйця у страуса. Та ви що, правда? Тепер я розумію, чому він писав такі сумні повільні вальси. Лежав якось у лікарні, вийшли у двір покурити. З хірургії вивалюється тип із гіпсом на нозі і на милицях. Один узяв та й ляпнув. Е, привіт, а ти що тут робиш? Той подивився на свою ногу з гіпсом і вирішив підхопити естафету. Тупе питання, тупа відповідь. Та ось гепатит А в мене, блін. А нафіга милиці? Він же заразний. Щоб руками все поспіль не хапав, дали милиці. Мовляв, руки будуть зайняті. А чому ж в гіпсі? Ногу зламали, щоб милиці не забував. Алло, у мене принтер комкає папір. Можна із цим щось зробити? Поставте його до туалету. Начальник Галицької виправної колонії забігає у камеру, дістає з кобури пістолет та, розмахуючи їм на всі боки, в сказі кричить лежачим на своїх шконках зекам. Я хочу знати, з якою падлою зрадила мені моя Нюрка! Мовчання. Після нетривалої паузи із дальнього кута камери, чухаючи яйця, піднімається пахан. Начальнику, а в тебе патронів на всіх вистачить?